Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі, і саме головне, про що сьогодні хотів би поговорити. Звичайно, про те, а що ж домовилися наші перемовники і які наслідки цієї державної зради сьогодні ми, вибачте, будемо, ну, скажімо так, мати. Так, саме мати. От. Але перед тим, як почнемо, перейдемо до головної теми сьогодення, я би хотів би вам нагадати, що у нас є інформація. Олексій Гетьман, військовий аналітик, сказав, що, в принципі, росіяни готуються на протязі 6-9 місяців проводити тотальні наступальні операції по всій лінії фронту. Ну і, звичайно, ми знаємо, що там, де у них щось буде виходити, туди буде кидатися найбільша кількість сил. А зараз ми бачимо, як росіяни готуються на тисячокілометровій лінії фронту проводити весняну літню кампанію. Ми маємо розуміння, ми тверезі, як то кажуть, цієї думки, що ніхто від нас нікуди не піде і ніякого перемир'я не буде. Я абсолютно не вірю ні в які перемир'я з росіянами, а тим більше не вірю в якісь там мирні угоди, які нібито мають відбутися в цьому році. Дехто ще вірить, що в цьому році будуть навіть і вибори і так далі. Ну, поки що, скажімо так, ситуація не на користь перемир'їв чи миру. Тим більше, що росіяни брехали, брешуть, і для них затягування війни зараз дуже є вигідним, тому що вони вважають, що за період 25-го року досягнуть ще більше якихось перемог. Ну, скажімо так, це вони вважають. А я з вами хотів би поговорити на тему, яку прислали, скажімо так, опублікували, верніше, на «Європейській правді». Отже, «Європейська правда» опублікувала статтю, і я звертаю на неї увагу. Україна узгодила із США умови енергетичного перемир'я. До речі, тепер головне. Ці умови розходяться з версією Російської Федерації. Зараз я поясню. Отже, стаття приблизно в такому ключі, що Україна узгодила з Сполученими Штатами перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Росія має припинити у рамках часткового припинення вогню, що розходяться з тим, на якому наполягає російська сторона. Міністерство енергетики України наполягає, що США знають про вимоги Києва щодо енергетичного перемир'я та що вони погоджені із Вашингтоном, попри те, що паралельно стверджується, ніби Російська Федерація погодила з Вашингтоном інший перелік. І тут така історія. Україна передала та узгодила з американською стороною типологію об'єктів по всіх об'єктах енергетичної інфраструктури в межах домовленості про зупинку взаємних ударів. Це стосується, увага, електроенергетичного, нафтогазового комплексів, атомної та вугільної промисловості, енергетичного машинобудування і виробництва енергетичного обладнання, заявили у прес-службі. У переліку, який опублікувала російська сторона, який нібито погоджений разом з американцями, До речі, американці ще цього не спростували до сих пір. Там якраз таки відсутні українські об'єкти нафтогазовидобування, по яких останнім часом завдається саме найбільше ударів. І отут у мене таке невеличке запитання до наших мародерів. Так, по-другому я їх назвати не можу, тому що вони, хтось каже, що вони тупоголові. Ні, вони не тупоголові, вони дуже прекрасно знають, що вони роблять. Я вважаю, що як мінімум той перелік об'єктів, я зараз не про координати і назви, а якраз те, що стосується нафтогазового сектору. Чи ця ситуація узгоджена з американською стороною, чи в росіян своя правда, і вони будуть бомбити, а ми, як барани муму, будемо сидіти і дивитися, як рушиться наша нафтогазова інфраструктура. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, як виходять паралельно фактично дві новини. Одна з них від нашого Нафтогазу, де вони повідомляють про те, що зачастили атаки на наші нафтогазові об'єкти, і росіяни особливо за останній період почали реально фігачити по нашій інфраструктурі, саме в цьому ключі. В той же час паралельно виходить інша новина, і це вже не з України, не від групи «Нафтогаз», а від Джей Ді Венса, який вважає, що енергетичне перемир'я між Російською Федерацією та Україною діє, і ми продовжуємо досягати прогресу. У нас, очевидно, є енергетичне перемир'я, у нас є припинення вогню в Чорному морі, яке, я думаю, майже готове. Я дико ізвіняюсь, але це зовсім різні заяви. І я не бачу реакції саме з боку української влади саме в цьому ключі. Я хочу мати розуміння, об'єкти Нафтогазу входять в те енергетичне перемир'я чи не входять? І чому наші заяви з заявами росіян в цій історії різняться, а американці російське не спростовують, а є лише загальні бла-бла-бла. Бо виходить так, що сьогодні Україну штовхають на два негативних моменти. Перший негативний момент – нас будуть звинувачувати, що ми не хочемо стати сировинним придатком і не хочемо підписувати оцю кабальну, так би мовити, угоду про копалини. І що ми є недоговороздатні. Я думаю, що ця історія буде використана Трампа для зриву допомоги Україні і обміну розвідданими, те, що він вже робив. Мені так щось видається. А друга історія – це якщо ми не надамо зараз у відповідь ударів по російським об'єктам, в тому числі інфраструктурним, це значить, що зелені мародери, Нафтогаз і нашу нафтогазодобувну, як кажуть, промисловість не вписали. Ну, а іншого варіанта в мене нема. Можливо, ви можете написати у ваших коментарях, як ви дивитесь на цю історію. А я дивлюсь на неї саме так. Друзі, зараз саме час долучитися до каналу, підписатися на наш канал, звичайно, стати скажімо так, або в ЗСУ, або підтримати ЗСУ і по можливості допомогти існуванню каналу. PayPal, Монобанк в описі до відео ви завжди знайдете. До речі, я замітив, що дуже багато людей дивляться наші ефіри, не підписуючись, бо ви думаєте, що ви тиснули на того дзвоника, і вам приходять повідомлення, і ви нічого не пропустите. Неправильно. Неправильна історія. Треба підписуватись обов'язково і на Telegram-канал в тому числі. Отже, друзі, така новина, і вона мене, чесно кажучи, напрягає, тому що я що дивлюся? Я дивлюся, що росіяни, маючи масове виробництво в промислових масштабах російських тих шахедів і гераній, які ми поки що намагаємося збивати, але 10% з них все рівно кудись долітають. І ми бачимо, що ж атакують росіяни. Вони атакують, окрім нафтогазу, вони атакують мирні міста. Удари по Дніпру, ми бачили, як палало місто. Удари по Одесі, ми бачили, як палало місто. І нещодавня атака по Харкову. Знову ж таки, ми бачили, як палало місто, навіть вони там влупили ще й по військовому госпіталю. Скажіть, будь ласка, ми в білому пальто і в білих рукавичках збираємося воювати з негодяями, з орками? Я думаю, що ні. Тому я не можу зрозуміти, чому зелена команда сьогодні крикма не кричить про те, що росіяни б'ють по мирним цивільним містам. Я розумію, що ми кричимо про це вже 3 роки, але ще раз наголошую. Я думаю, що ці всі речі, особливо нафтогазова історія та інші, повинні зараз говоритися про те, що росіяни зірвали мирну угоду Сполучених Штатів, і ми починаємо бити знову по російській нафтогазовій інфраструктурі. Чи будемо сидіти, як терпіли? Ще раз наголошую, і якщо цей перелік об'єктів, про які ми говорили, відсутній у мирній угоді, тоді я хочу знати прізвище людини, яка готувала документи і перелік об'єктів. По-другому ніяк. Ну і ще, друзі, цікава новина, яка опублікована на Вашингтон Пост, і я хочу вам про неї також розказати. Я скажу своє відношення до неї. Отже, Вашингтон Пост опублікували історію про що? Про те, що Трамп хоче швидко розрулити Україну та Близький Схід для того, щоб повністю переключитися на Тайвань і Китай. Значить, що в цьому виданні було опубліковано? Це, так би мовити, секретний документ Пентагону, підписаний міністром оборони Пітом Гегсетом. Я хочу сказати, що я думаю, що це контрольований злив інформації, ну, щось мені так здається. Але про що було написано? Отже, головна єдина загроза Китаю, вірніше, Сполучених Штатів, це є Китай. Основне завдання – не допустити захоплення Тайваню. Всі інші загрози – Росія, Іран, КНДР, тероризм – вважатимуться другорядними. НАТО має брати більше на себе значну відповідальність, оскільки США не зможуть одночасно протистояти Китаю та підтримувати Європу. Документ прямо говорить, що у разі військової агресії Росії Європа має стримувати її самостійно, бо США можуть надати лише якісь там допоміжні сили, які вони не задіють в обороні своєї країни або в Тихоокеанському регіоні. Армія США має гарантувати контроль, увага, над Панамським каналом і забезпечити військову присутність, увага, на ближньому зарубіжжі – Гренландія, Панама, Мис Горн тощо. Стратегія містить ідею розширення ядерних сил та нової концептуальної протиракетної оборони Golden Dome.
Що я хочу сказати? Оборона Тайваню – це єдина сценарна модель, за якою планується велика війна. Передбачається посилення військової присутності США в регіоні, зокрема підводні човни, бомбардувальники і так далі. Я вважаю, що це контрольований злив інформації для того, щоб ще більше сколихнути Європу. Ну, для мене на сьогоднішній день це є зрозуміла історія і, скажімо так, тут додати нема що. Так, ну і на завершення нашого сьогоднішнього ефіру ще, будь ласка, одна новина з окупованої Луганщини. Отже, у так званій ЛНР уведено в дію указ щодо призову на військову службу юнаків 2007 року народження. Тобто тих, кому цьогоріч виповнилося або ще виповниться 18 років. Вчорашніх та сьогоднішніх 11-класників, зазначає Артем Лисогор, це голова Луганської обласної військової адміністрації, от, який нам сказав про цю новину. Отже, що ми бачимо? Росіяни з однієї сторони або вони роздають російські паспорти на окупованих територіях і проводять мобілізацію, ну, або вони зараз ставлять питання щодо того, щоб ті, хто не отримав російські паспорти, забиралися геть з окупованої частини нашої держави. Ну, скажімо так, ми воюємо, як то, демократична країна в білих рукавицях намагається показати всьому світу, як ми воюємо за правилами, а росіяни роблять те, що вони роблять. Бомбардування цивільної інфраструктури, мобілізація українців на окупованих територіях – це все відноситься до категорії воєнних злочинів. На превеликий жаль, ми маємо те, що маємо, і іншого варіанту в нас нема. Я вважаю, що питання Нафтогазу, про те, про що ми сьогодні обговорювали, є дуже важливим, тому робіть репост цього відео, щоб якнайбільше громадян побачили цей сюжет. Ще раз наголошую, якщо цих об'єктів в переліку нема, хочу знати хоча б прізвище людини, яка готувала перелік. Десь так. На сьогоднішній день я вам щиро дякую, і ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!